В цьому відео ми розглянемо розв'язування текстових задач арифметичним способом, тобто по діям. Перша задача. На полиці стояли книги. Після того, як з полиці взяли дванадцять книг, а поставили дев'ять книг, книг на полиці стало тридцять дев'ять. Скільки книг стояло на полиці спочатку? Розглянемо слідуючий запис. Тут блакитним кольором підсвічено кількості книг, що стояли на полиці, а червоним ті кількості книг, які достав, доставлялись на полицю або забиралися з неї. Отже, спочатку, скільки було книг, ми не знаємо. Знаємо тільки, що з неї взяли дванадцять книг, і скільки стало після цього книг, ми також не знаємо. Відомо, що до цієї кількості книг, коли доставили ще дев'ять, то книг стало тридцять дев'ять. Цього вже достатньо для того, щоб знайти оцю кількість книг. Тому що вона буде на дев'ять менша, ніж оця ось кількість. Тобто тридцять дев'ять мінус дев'ять ми узнаємо, що тут буде тридцять книг. Далі. Відомо, що оцю кількість книг ми отримали, коли з оцієї кількості забрали дванадцять. Тобто ця кількість на дванадцять більша, ніж тридцять. А відповідно ми можемо її знайти. тридцять плюс дванадцять буде сорок два. Таким чином, на полиці спочатку стояло сорок дві книги. Тепер оформимо задачу. Розв'язання. В першій дії ми узнаємо, скільки книг стояло на полиці перед тим, як на неї поставили дев'ять книг. Це оце число. Після цього ми дізнаємося, скільки книг стояло на початку на полиці. Для цього необхідно до тридцяти додати дванадцять, тобто ті книги, які були е, забрані з полиці, і ми дізнаємося, що на полиці було сорок дві книги. Також задачу можна оформити і іншим способом. Другий спосіб розв'язання. В першій дії ми дізнаємося, збільшилась чи зменшилась кількість книг на полиці. Тобто оця кількість книг на полиці, вона стала більшою за оцю чи меншою. Для цього необхідно розглянути, скільки забрали з цієї полиці книг і скільки поставили, тобто повернули.
Забрали дванадцять, повернули дев'ять. Отже, загальна кількість книг зменшилася на три. Тому в першій дії ми узнаємо, що було більше на початку на три книги, ніж стало. А раз так, то до тридцяти дев'яти те, що стало, добавимо оці три книги, і ми отримаємо, скільки їх було на початку. Тобто в другій дії ми до тридцяти дев'яти додаємо три книги і отримаємо сорок дві книги, які були на полиці на початку. Наступна задача. На двох полицях стоять сімдесят дві книги. Скільки книг на кожній полиці, якщо на другій полиці книг вдвічі більше, ніж на першій? В такій задачі зручно використати частини, тому що оце співвідношення між кількістю книг на першій і на другій полицях дає можливість розбити загальну кількість книг, що містяться на обох полицях, на три рівні частини. Одна частина – це та, що припадає на кількість книг на першій полиці, і друга частина – це та, що припадає, точніше тут дві частини припадають на кількість книг, що містяться на другій полиці. Тому ми можемо одразу ж записати в розв'язанні, що кількість книг на першій полиці становлять одну частину від сімдесяти двох, а на другій полиці вдвічі більше, тобто дві такі самі частини. То виходить, що на обох полицях разом три частини. І ці три частини містять число сімдесят два. Для кращого розуміння я склав таку таблицю. Першу строчку ми записали, що дано нам по кількості книг, що містяться на першій полиці, і, відповідно, друга строчка містить інформацію по кількості книг та частин на другій полиці. Отже, книг у нас невідомо ні на першій, ні на другій. А от частин відомо: перша полиця одна частина від загальної кількості книг, друга полиця містить дві такі частини. Відповідно, ми можемо скористатися тим, що на обох полицях у нас три частини, і ці три частини містять число сімдесят два. І тоді ми можемо дізнатися, скільки числа припадає на одну частину. Для цього сімдесят два необхідно розділити на три, і ми узнаємо, що на одну частину припадає двадцять чотири книги. Це і буде головний ключ до розв'язування цієї задачі. Отже, в першій дії ми дізнаємося, скільки всього частин становлять сімдесят дві книги. Три частини становлять сімдесят дві книги. В другій дії ми оці сімдесят дві ділимо на три рівні частини і дізнаємося, скільки книг припадає на одну частину.
припадає двадцять чотири книги на одну частину. А коли ми дізналися, скільки книг припадає на одну частину, то ми тим самим дізналися, скільки книг на першій полиці, тому що саме перша полиця містить одну частину від всієї кількості книг, і це буде двадцять чотири книги. Відповідно, ми вже маємо, що на першій полиці буде двадцять чотири книги, а на другій полиці дві такі частини, тобто вдвічі більше, тобто двадцять чотири помножити на два буде сорок вісім книг. І записуємо відповідь. двадцять чотири книги на першій полиці, сорок вісім книг на другій полиці. Часто в таких задачах, де дано співвідношення між числами такого типу, як тут, що одне число вдвічі більше за інше, там, чи втричі більше, зручно скористатися саме розбиттям загального числа на частини. І далі використати ці частини для того, щоб знайти числа, які відповідають тій кількості частин, які припадають на невідомі величини, які надо, потрібно знайти задачі. Наступна задача. За два кілограма яблук і три кілограма груш заплатили тридцять одну гривню. Скільки коштує кілограм яблук і скільки кілограм груш, якщо груші дорожчі за яблука на дві гривні? Розв'язання. Спочатку складемо таку схему, таблицю, в якій ми занесемо все, що ми знаємо, і все, що нам знайти. В першу строчку яблука, в другу строчку груші, вся інформація. В стовпчик ціна і скільки купили, і скільки заплатили всього. Тобто яблук ціна нам невідома, груш також. Але відомо, що у груш ціна на дві гривні більше, ніж у яблук. Також відомо, що купили яблук два кілограма, груш три кілограма і за всю покупку заплатили тридцять одну гривню. Що ми можемо використати для розв'язування задачі? Звичайно, оця різниця в ціні, вона є ключовою для того, щоб розв'язати цю задачу. І почнемо ми з того, що розглянемо ситуацію, яка би відповідала такому припущенню. Якби груші були за ціною такі, як яблука, то наскільки б менше ми заплатили грошей, В цьому випадку, оскільки на кожному кілограмі ціна груші тоді зменшується на дві гривні, то на трьох кілограмах вона зменшиться три на два на шість гривень. Тобто, виходить, що якби груші коштували так само, як яблука, то ми би заплатили на шість гривень менше, ніж заплатили зараз. Тобто, заплатили б двадцять п'ять гривень. І двадцять п'ять гривень би ми заплатили б за п'ять кілограм яблук і груш разом, якби вони всі продавалися по ціні яблук. Відповідно, ми можемо тоді двадцять п'ять гривень поділити на п'ять кілограм, і ми узнаємо, скільки гривень коштує один кілограм. Це буде п'ять гривень коштує один кілограм. І як ми сказали, це ціна яблук. А далі, коли ми знаємо ціну яблук, то ми врахуємо, що у груш більша на дві гривні, тобто п'ять плюс два буде сім гривень. Ну, таким чином ми задачу і розв'язали. І ключом до розв'язку було розгляд ситуації, коли яблука і груші коштують однаково. Оформляємо задачу. Отже, в першій дії ми дізнаємося, наскільки б гривень ми менше заплатили б у випадку, якби ціна груш була така сама, як і ціна яблук. В другій дії ми дізнаємося, скільки б ми заплатили за всю покупку, тобто за п'ять оцих кілограм. В тому випадку, якби і кілограм груші яблук коштували б однаково, тобто двадцять п'ять гривень. Тепер ми дізнаємося, скільки ж тоді б коштував один кілограм по ціні яблук. п'ять гривень коштував би один кілограм яблук. І коштує один кілограм яблук в нашому випадку. Ну і тепер, знаючи, що кілограм груш на дві гривні дорожчий, ми маємо ціну одного кілограма груш. Таким чином, відповідь п'ять гривень і сім гривень. Звичайно, що можна було би і зворотнє припущення зробити. Тобто розглянути ціну яблук рівну ціні груш. Тоді би вона була на два більше, ніж фактична. Наскільки б тоді ми більше б заплатили за покупку, якби яблука коштували б як груші? Оскільки ми б купили два кілограма по ціні більше, ніж реальна ціна на дві гривні, то два на два це було би чотири гривні. Тобто оця ціна, яку заплатили, б збільшилася б на чотири гривні, і вона б становила б тоді тридцять п'ять гривень.
І за ці тридцять п'ять гривень ми би купили п'ять кілограм яблук і груш по ціні груш. Це означає, що тридцять п'ять поділити на п'ять, сім гривень, ми б узнали ціну груші. А коли узнали ціну груші, тоді ціна яблука фактично була б на дві гривні менша, ніж ціна груші, і сім мінус два буде п'ять. Тобто розв'язок в цьому випадку б виглядав би ось так. два кілограма на дві гривні – це чотири гривні, більше б заплатили, якби ціна яблук була така ж, як і ціна груші. Груш. Всього б за всю покупку б заплатили тридцять п'ять гривень. Тоді тридцять п'ять гривень поділити на п'ять куплених кілограм було б сім гривень, це ціна одного кіло, ціна груш. А ціна яблук на дві гривні фактично менша, тому буде п'ять. Відповідь буде та сама.